Підозрілі молодики почали проявляти активність на вулиці. Така ситуація трапилася з ужгородкою Оленою, яку в підсумку врятували охоронці. Дівчина наразі вагітна, тож неабияк хвилюється за свою безпеку. Задля цього встановила мобільну тривожну кнопку. Каже, для неї вона нагальна, позаяк не знає, що очікує її за рогом. А такий спосіб безпеки дуже зручний та надійний.
Тривожну кнопку встановила я собі більше ніж півроку тому. На меті в першу чергу стала звістка про те, що я завагітніла. Питання безпеки в нашій сім'ї вже піднімалося не один раз, але з такою новиною я зрозуміла, що гаяти немає часу і потрібно діяти. Спочатку телефонує служба, і самі охоронці приїжджають біля 5-6 хвилин. Вони питають мене, чи все гаразд, в чому виникла проблема. Ми з ними спілкуємося і далі вони від'їжджають.
Таку ж тривожну кнопку встановила і родина пана Василя. Чоловік каже, через конфлікти з сусідами турбується за безпеку батьків, які проживають окремо. Тому й обрав такий спосіб безпеки для рідних.
Виклик був у мами, а хлопці приїхали супер швидко, навіть швидше, ніж поліція. Дуже ввічливо, скажімо, поспілкувалися з проблемою. Ось, і все окей. З того часу все більш-менш спокійно.
Острах нападу, крадіжки чи розбою, особливо сьогодні, коли відсутнє освітлення у вечірній час, з'являється у більшості закарпатців. Тож мобільна тривожна кнопка наразі справжня знахідка, особливо для жінок, розповідають у приватній охоронній фірмі.
Мобільна тривожна кнопка – це додаток на телефоні, в якому є кнопка SOS. Тобто це, одним словом, безпека в твоїй кишені, безпека в твоєму мобільному телефоні. Завдяки цій кнопці можна викликати оперативну групу завдяки одному буквально натиску, і група прийде саме по місцезнаходженню, тобто там, де сам ваш смартфон. Це дуже відрізняється від стаціонарної тривожної кнопки, тому що ви можете бути в кафе, на роботі, в якомусь будь-якому торговому центрі, неважливо де, просто відпочивати десь по місту, і група прийде саме по вашому місцезнаходженню.
Нам продемонстрували, як саме працює така функція та чи насправді охоронці швидко приїздять.
Ми натискаємо. Сигнал тривоги вже дійшов до пульта центральної охорони, тобто вже бачать інформацію про те, де я знаходжусь і що мені дійсно потрібно допомогу.
Кілька хвилин і група реагування уже на місці.
Таким чином, ми зараз перевірили, як саме працює тривожна кнопка, саме мобільна тривожна кнопка, пару хвилин, і група швидкого реагування вже знайшла мене на вулицях міста Ужгород, ну і забезпечила захист.
Мобільну тривожну кнопку встановлюють і працівники Державної поліції охорони Закарпаття. Кажуть, здійснюють спостереження як за рухомим майном, так і за фізичними особами.
Необхідність цієї даної тривожної кнопки визначається, в принципі, кожним суб'єктом господарювання або громадянином, враховуючи його фінансові можливості. Якщо є фінансова можливість здійснювати оплату такого виду послугу, я рахую, що, зважаючи на той стан освітлення, тобто день став коротше, ніч довша, освітлення вулиць, на жаль, в нас стало менше, і тому людина, якщо бажає забезпечити себе як психологічно, забезпечити безпеку свою, так і фізично, може натиснути ручну тривожну кнопку.
Загалом працівники поліції охорони Закарпаття, які контролюють велику кількість об'єктів із сигналізацією в області, зазначають, кількість виїздів через спрацювання тривожної кнопки порівняно з літнім періодом, коли не було проблеми з відключенням електроенергії, зросла несуттєво. Разом з цим для зменшення злочинності на вулицях Закарпаття патрульна поліція посилила патрулювання та пильно стежить за безпекою громадян у темну пору доби.